Фрази висмикнуті з контексту, а відео змонтоване. Так голова правління Чернігівобленерго Михайло Ільницький прокоментував відео, яке після зустрічі з ним виклали в соцмережі чернігівці і на якому він говорить, щоб ті, кому не подобається в Україні, виїжджали. Вони прийшли до Ільницького з вимогами створити чи опублікувати, якщо вони є, графіки відключення електроенергії в місті. Адже деякі будинки, як от на вулиці Жабинського, за словами їхніх мешканців, залишаються без світла по 10-12 годин на день, в той час як інші будинки можуть не відключати від електрики зовсім. Під час цієї зустрічі і прозвучала наступна фраза.
Дивіться, ви от говорите, говорите багато, я вам сказав. Тим, кому не подобається зараз в Україні, я пропоную покинути її. Тому що далі буде гірше.
Це 5 хвилин нашої розмови. Почав розповідати, що виїжджайте з країни, шукайте кращого життя. З нас було більшість жінок, з більшості цих жінок чоловіки служать. І зараз знаходиться в гарячих точках, і він цього не розуміє.
Ну, поради для мене це був шок, чесно. Виїжджати з країни. Ну, так, а гроші на це він буде давати, пан Ільницький? Чи як? Чи, ну, куди виїжджати? І, ну, це просто для мене був шок, ну, це таке, може, він не хотів цього сказати, але дуже невдалий жарт був.
Ми звернулися до Михайла Ільницького, щоб він прокоментував ці свої слова. Його відповідь була такою.
Що стосується фраз різних і видірнутих з контексту слів, я б не хотів нічого коментувати, тому що це, знаєте, спеціально <clears throat> змонтовані відео для того, щоб створити щось сенсацію. Тому не треба з цього робити ніяких сенсацій. Ми не коментуємо такі речі, тому що по факту все, як то кажуть, спеціально змонтоване.
За його словами, під час зустрічі була розмова щодо важкої ситуації в енергетичній сфері України. Він пояснював людям, що руйнування інфраструктури дуже великі, тому забезпечити стабільне електропостачання мешканцям області під час осінньо-зимового періоду вони не зможуть.
Забезпечити якісну і надійну подачу електричної енергії мешканцям області, як це було в минулому році, як хочеться багатьом споживачам, у нас немає такої можливості. Тому в кого є такі можливості, як, наприклад, знайти місце, можливо, десь на території Чернігівської області, де кращі умови для перебування протягом осінньо-зимового періоду.
Як сказав Михайло Ільницький, на наступному тижні вони намагатимуться доопрацювати і перезатвердити черги відключень, оскільки вони складалися ще у 2020 році і тоді не могли врахувати воєнні умови. Згідно з ними, відключати мають ті лінії, де немає важливих об'єктів, щоб оперативно знизити навантаження. Щоб споживачі відключати від світла рівномірно, черги потрібно переглянути.
Ми прийняли рішення і будемо звертатися зараз до обласної військової адміністрації, до Держенергонагляду, до Міністерства енергетики для того, щоб змінити ці графіки і залучити до відключень якомога більше споживачів. Тобто, щоб всі споживачі області, які не відносяться до споживачів по першій категорії надійності, відключалися і перебували певний період, незначний період часу без електроенергії. Ми постараємося зробити так, щоб, в принципі, всіх відключали, але ненадовго і не тривало. Оскільки це вимушена міра і, на жаль, прийдеться нам її застосовувати.